28 березня у тимчасово окупованому Севастополі російські військові збили власний літак, який злітав з аеродрому "Бельбек". Про це повідомляє телеграм-канал «Крымский ветер». Як я вам говорила у вчорашньому прогнозі, що буде літакопад, і ось вже є підтвердження прогнозу, так що, що казати, буде тобі враже, так як таролог скаже. Також «Кримський вітер», процитую, пише, що в Севастополі російські вояки збили власний літак, він злітав з аеродрому "Бельбек". Зазначається, що льотчик катапультувався. Повідомляється, що окупанти вразили свій літак Су-35, він впав в море. Що ж, чекаємо на офіційне підтвердження. Також пропоную вам подивитися мій вчорашній таро-прогноз. Дуже багато корисної інформації і про ГЕС, і про можливі загрози та масовані атаки України. А оскільки попереджений, то вже озброєний, як то кажуть. Бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил і до зустрічі в нових відео.